Доброго дня! Сьогодні ми навчимось в'язати ось таку тикву. Для цього ми беремо плюшеву пряжу, гачок 3,5, залишаємо ось такий длинний хвостик і спочатку набираємо 13 повітряних петель. Ось така косичка. Робимо ще одну повітряну петлю, робимо накид. І за задню дужку будемо пров'язувати стовпчики з накидом до кінця нашої цепочки. Це буде у нас 12 стовпчиків з накидом. Так ми йдемо до кінця нашої повітряної цепочки. Ось ми дійшли до кінця ряда. Тепер ми робимо одну повітряну петлю, перегортаємо наше в'язання і за задню полудужку будемо знов в'язати стовпчики з накидом. Кожен ряд перераховуємо, щоб у нас було 12 стовпчиків з накидом. Знов в'яжемо до кінця ряда, проводимо ту ж маніпуляцію, і так ми в'яжемо 20-22 ряди, щоб у нас вийшов прямокутничок. І так у нас вийшла отака